Доброго ранку. У нас іде дощ. За скільки время пішов дощик. У мене воно даже форточка відкрита. Так і спала з відкритою форточкою. І йде дощ. Хай, бо таке все сухе, що це ужас. Не знаю, чуть вам чи ні. Ну, дощик іде. Всім привіт! Ще лежу, відпочиваю. Буду читати книжечку. Хочу дочитати оцю книжку Тесс Геррітсен. Інна каже, коли ти вже дочитаєш, а я все то тоє, то сює. Ну, я так уже усердно взялася, щоб на цій неділі дійсно дочитати цю книжку. Так що сидю і читаю. Ну, не все сидю там, займаюся іншими справами, але е, зараз у мене на меті, як то кажуть, дочитати цю книжку, щоб приступити вже до іншої книжки. Хочу, звісно, в цьому году закінчити серію Тесс Геррітсен, і потім я е, скажу пару слів про серію оцієї саме авторки е, цих книг. Це буде потім, коли я дочитаю. Мені там вже трошки осталося, коротше, но, е, но я хочу от іменно е, до кінця року все ж таки дочитати. Я так сподіваюся, що я е, дочитаю. Звісно, де, деякі люди е, ну, там, за місяць, там, за пару місяців серію можуть прочитати, а я, ну, за місяць, у мене місяць книжка виходить. Ну, я ж так, то те, то те, щось роблю, другим займаюся, понімаєте, і ніяк я е, не, не доходжу. А це, ну, у мене там трошки плани помінялися. І я отак от рішила, що я буду Все-таки, якщо читати, то ну, намагатися прочитувати, а потім ще, ну, щось друге, або іншу книжку читати. От. Але е, на цій неділі, ну, на цих днях навіть, найближчі дні, я планую все ж таки дочитати і взяти потім іншу. Ще, звісно, лежу, ось, бачите, лежу, ще поки так не встаю. От, трошки позже вже буду вставати, бо в мене ще деякі плани, <laughs> як кажуть, робота на дивані, як то кажуть. От, і тому я поки що це. Потім я піду, звісно, поп'ю, ну, поснідаю і буду далі продовжувати. Ми там даже навіть і небагато залишилося читати, я вже більше половину навіть прочитала. От, але треба дочитати, тому що я так, то те начну, щось не дороблю, потім щось друге начну, трошки відкладаю, потім те взяла, те не доробила. Ну, так, коротше, звісно, не роблять. А ще хотіла вам сказати таку одну, підтримайте мене, звісно, я хочу, це ж новий як сезон почався, да? <clears throat> Новий сезон, і я хочу в цьому сезоні розпочати нову рубрику, яка називається «Домашня бібліотека». Ну, я, може, там по-другому буду назву. Ну, це буде новий такий плейлист, і це буде домашня бібліотека. Тобто, можливо, деякі уривки, можливо, книги, можливо, вірші. Є навіть такий задум свої оповідання писати, свої історії розповідати от саме на цьому каналі. Щоб це не було тільки так домашнє відео. Я багато чого кажу, от, щоб тільки не було, щоб тільки не було, і все одно воно в мене стоїть. Ні. Я на цей раз хочу дійсно в новому сезоні відкрити нову рубрику «Домашня бібліотека». Тобто невеличкі оповідання або невеличкі е, такі е, розкази, е, там історії всякі, е, ну, невеличкі. От, наприклад, для тих, хто любить. От, наприклад, ви щось робите, включили собі, слухаєте, да? Е, там щось, чи прибираєте, там, наприклад, чи варите щось там, чи, ну, готуєте, там, чи ще щось, чи кудись їдете. Да? Включили собі, е, наприклад, е, ну, телефон включили, наушнички і сидите там, робите там, чи їдете кудись. Зараз це дуже така популярна тема. І я ось Навіть дивлюся, що е, багато, е, ну, от іменно аудіокниг, аудіокниг, які дивляться, ну, які слухають, які щось і, ну, подобається людям. Це я так слухаю, чую, що хтось чи їде, чи хтось це, не можу зрозуміти. Е, тому, тому оце я таке хочу ще запровадити на цей канал. Тому, якщо вам буде така цікава тема, то підтримайте лайками мене, там, вподобайками, коментами. І, можливо, хтось із вас захоче щось запропонує, да, запропонує, там, на яку тему, на яку там ще щось ви хотіли почути. Можливо, це будуть... Двері були відкриті, оце ж поналітали. І, можливо, комусь буде цікаво, можливо, хтось щось, ну, яка тема там, детектив, наприклад, да? Чи там романтична якась історія, там, чи смішна комедія, чи просто якась така життєва ситуація. Тобто, пишіть, пропонуйте, от, а я буду впроваджувати цю ідею. Так що, якщо вам сподобалось, то також лайкайте і також чекаю ваших коментарів. Ну, я ще поки не прощаюся з вами, <laughs> так що м, очікуйте, що буде далі. Я просто, я ж кажу, я просто утром встала, свої поробила, та й думаю, трошки запишу, бо давно не виходила, ну, не викладала відео. Так що, от так от. Так що чекаю ваших пропозицій на цю тему.